Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми живемо у складний час, коли всі потребують допомоги. Найбільше ми потребуємо помочі Божої. Але кожен з нас сам може стати помічником і підтримкою для інших людей. Факультет сестринського служіння Рівненської духовної семінарії запрошує вас, дорогі сестри, дівчата, жінки, мами, бабусі на навчання. Вчитись ніколи не рано і ніколи не пізно. У нас ви навчитеся, як бути корисною для Бога і для людей. На вас чекають нові знайомства та друзі, теплі вечори спілкування, спільні молитви і багато нових цікавих предметів, які стануть в нагоді вам у вашому служінні. Ми будемо разом вивчати нові майстер-класи, за допомогою яких ми зможемо послужити ближнім. Запрошуємо до нашої дружної сім'ї. Чекаємо на вас!